Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Маша Полякова випустила свій новий сингл. Старша донька відомої співачки Ольги Полякової, яка виступає під псевдонімом Мері Попперс, випустила новий сингл під назвою Summer Party. Відповідний кліп був завантажений на YouTube вночі першого серпня, а саму пісню вже можна послухати на всіх стрім-платформах. Реакція шанувальників дещо розділилась. Одні хвалять та захоплюються талантом нової співачки, інші критикують як текст, так і сам кліп за незрозумілість. Однак деякі з фанів правильно підмічають, що в будь-якій справі можуть з'явитись хейтери, і саме головне – не звертати на них жодної уваги і продовжувати займатися своєю творчістю. На кліп відреагувала і сама зіркова мама Ольга Полякова. «Доця, я тобою пишаюся, ти все життя робиш, як відчуваєш. Це прекрасний шлях, і він обов'язково приведе тебе до мрії. Повір, я знаю, люблю тебе, тільки вперед», написала співачка на знак підтримки доньки. А що думаєте ви? Чи сподобався вам новий сингл Маші Полякової? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.